Прогноз для риб на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Обов'язково подивіться також свій прогноз за асцендентом. Він програється точніше. Якщо не знаєш свій знак за асцендентом, пишіть в коментарі слово «асцендент», і я вам його прорахую. Постав лайк і підпишись, а тепер до прогнозу. Основна енергія місяця для риб – це диявол. Вересень для риб проходить під впливом диявола, енергії спокус, залежностей, сильних пристрастей і ситуацій, де не просто зберегти свободу вибору. Це не завжди про щось погане. Диявол також символізує потужний магнетизм, амбіції, прагнення, насолод і матеріальних досягнень. Але часто він попереджає про пастки, страхи, внутрішні обмеження, токсичні стосунки чи роботу, яка виснажує. Цей місяць може поставити риб перед питанням, що мною керує, я сам чи мої залежності або пристрасті. Перша декада – вісім жезлів і десять жезлів. Тон декади – прискорення подій, але й відчуття тягаря. Як програється в житті? Життя розганяється, подій стає багато, темп зростає, може бути шквал новин, робочих завдань чи особистих справ, але водночас відчуття перенавантаження, ніби все несе надто важкий тягар. В роботі та бізнесі активний період, багато завдань, нові проекти, терміни підтискають. Є ризики вигорання, якщо взяти на себе забагато. Фінанси – швидкі витрати чи несподівані платежі, але й шанс швидко заробити за рахунок додаткових навантажень. Стосунки. Якщо ви в парі, багато динаміки, спільних справ, але може бути відчуття, що партнерство стає тягарем. Самотнім – нові знайомства, швидкі події, але вони можуть виявитися виснажливими або не принесуть стабільності. Психоемоційно – бажання швидких результатів, але внутрішнє відчуття втоми. Порада – не беріть на себе більше, ніж можете витримати. Попередження – поспіх і перевантаження можуть привести до зриву сил.